В останній тиждень червня погода не порадує українців. Синоптики прогнозують сильний вітер, дощі місцями з грозами та невисокі температурні показники. Спекотно буде лише у південних регіонах. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 25 червня, дощі місцями з грозами йтимуть у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Рівненській та Волинській областях. У решті областей нашої країни буде панувати гарна сонячна погода без опадів. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Прохолодніше цього дня буде у північно-західних областях. Там повітря буде прогріватися від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. А ось вже на всій решті території країни буде спекотно та очікується від плюс 26 до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 26 червня, дощитиме у Чернігівській, Сумській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. На всій решті території країни буде переважати сонячна погода без дощів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні знову знизиться та буде від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла. Лише у південних областях буде спекотно до плюс 28 плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 14 до плюс 19 градусів тепла. У п'ятницю, 27 червня, дощі та зливи йтимуть у всій західній частині країни, а саме у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде сонячна погода без опадів. Вітер все ще сильний, з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла. А у південних областях, як завжди, тепліше до плюс 28 плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!